Почитаємо Слово Боже. Важливо нам збудовуватись. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми почали розбирати книгу Вихід, тридцять четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Коли після тяжкого гріха Ізраїлю з золотим тельцем Мойсей піднімається на гору Синай і благав, благає Бога простити єврейський народ не зни-, і не знищувати його. І коли його благання були прийняті, Мойсей попросив Господа явитися йому, і Бог наказав йому чекати на горі, де Господь покаже йому славу. І ось тоді Бог пройшов перед Мойсеєм і проголосив свої тринадцять атрибутів милосердя, кажучи: Господь, Господь, Бог милосердий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід тридцять чотири, шість, сім. Бог, Мойсей просив милості, милості у Бога, щоб Бог простив йому цей гріх, їм не знищив, і просив милості, що якщо в майбутньому, а, а, в майбутньому, а, якщо в майбутньому він а, а, згрішить, то а, щоб ньому було прощення. Зараз, хвилиночку. Євгеній, ви пишете, не помолились, ви ж не написали під час молитви. Я не маю змоги повертатися в чаті і шукати там, де ви на початку. Через що дуже важливо мені це, щоб, щоб була молитва в нас ефективною і організованою, ми молимося блоками. Тому, будь ласка, я навіть якщо ви раніше написали, в мене нема можливості шукати, перепис ще раз під час молитви переписуйте. Господи, ми просимо Тебе за Олексія Перенчукаон. Завтра а, оформляє а, документи для розподілу. Благословляємо, Господи, щоб Ти направив його дорогу і зберіг його. І за заступника Політа пил, а, це я не зрозуміла тут, що, що саме тут треба помолитися. Поясніть, будь ласка. Отже, на перший погляд, ці два вірші можуть здатися зовсім незначними, але зауважте, що це говорить сам Господь. І Біблія каже, що Мойсей поквапно вклонився до землі і впав. І зверніть увагу на його молитву. Ось це дуже важливо. Послухайте молитву справжнього слуги Божого. Каже: Якщо я знайшов милість в очах твоїх, владико, то нехай же владика йде серед нас, бо народ цей твердошиїй. І ти пробачиш нашу провину та, на, на, та наш гріх, і зробиш нас спадком. До речі, нас сорок четверо людей і тільки двадцять дев'ять уподобайок. Ану, давайте, доганяйте уподоб... уподобаєчками. Важливі слова Мойсея, дуже важливі, як він реагує. Подивіться, по-перше, тут можна декілька речей навчитися. По-перше, ми можемо повчитися від Мойсея моментальній смиренній реакції на Божу присутність. Він поквапно поклонився і впав. Людина, яка отримує справжні Божі откровення, вона не підносить себе, мені Бог сказав, а вона смиряється, вона не підноситься над іншими, не вважає себе більш духовною, більш правильнішою, я Бога почув, а тепер всі мене слухайте. Навпаки, людина, яка знає Бога, яка отримує від Бога слово, відкриття, откровення, вона смиренна, вона не якає, вона не виставляє себе на показ, свої досягнення, свої титули, свої якісь дипломи, свої, ну, іноді, іноді, як апостол Павло, щоб присадити, це треба зробити, але це все дуже відносне. І смирення. Так? По-друге, ми можемо повчитися від Мойсея усвідомленню своєї безпомічності. Якими б ми досвідченими не були, якими б ми, а, які б ми у нас видимі досягнення не були на цій землі, він просить, щоб Бог, владика, йшов серед них, бо народ цей твердошиїй. Знаєте, коли я була молодшим служителем, я думала, ну я ж така чесна, я ж така добра, я ж така, е, я ж така, е, е, маю такі правильні наміри. Люди ж повинні бачити, цінити це, і зараз тут буде таке, церква наповниться людьми. Ага. Ми нікого не спасаємо. Ми нікого не спасаємо. Сила спасіння не в наших руках. В наших руках сила свідчення словом і життям. Ми даємо два свідчення – словом і життям. І вони не повинні бути протиречивими один одному. Ми повинні жити те, що ми говоримо, і говорити те, що ми живемо. Бо якщо ні, то ми лицеміри. І ось Мойсей усвідомлює свою безпомічність. Та він ну, тільки ж Бога побачив, тільки що він пережив надзвичайний, каже, Господи, якщо цей же народ такий твердошиїй, і це стосується тебе і стосується мене, що якщо Бог не торкнеться нашого твердого серця і його не пом'якшить, загинемо ми і, і, і шкоди принесемо. Я е, знаю, як служитель, е, я часто проходила кризи своєї віри та свого поклику, те, що я вам сказала, і я думала, що я своїми, своєю посвятою когось поміняю. Я думала, що я когось поміняю своєю вірністю. Я думала, що я когось досягну своєю наполегливістю. Угу. Угу. Це втручання в чужу волю. Чужу волю. Ми не маємо влади над іншою людиною. Наша справа – бути вірними в слові, в свідченні словом і в свідченні життям. Наша відповідальність – вірно передавати слово істини і вірно представляти його своїм життям. Тому Мойсей мусив визнати свою абсолютну неспроможність не поміняти нікого, ні спасти нікого, ні виправити чиюсь дорогу, навіть своїх дітей. Коли ваша дитина вже стає дорослою і приймає рішення, ви не може, не маєте влади виправити їхню дорогу. Так, ви говорите слово істини, коли ви на дорозі, коли ви вдома, коли ви лягаєте, коли ви встаєте, коли ви виходите, коли ви заходите, але дорогу чиюсь виправити ми не можемо. Недарма Христос сказав: блаженні вбогі духом, бо таких є Царство Небесне. Я сьогодні згадувала свою маму про те, як вона сильно переживала, що вона вже йде в вічність, і, і не всі її діти, не всі її онуки посвятили своє життя Богові. Як вона переживала? Я пам'ятаю, перед, вже перед самим переходом в вічність я їй казала: мам, ви зробили все, як що належить матері. Спокійно ідіть додому, решта в Божих руках, решта в нашій відповідальності. По-третє, ми можемо, ми можемо повчитися від Мойсея сміливості в заступництві за народ. От уявіть собі, якби а, прийшов Бог до вас і сказав: ну ти мені догодив, проси, що хочеш, я тобі дам. Що б ви просили?
Все, що хочеш, тобі дам. А от уявіть собі, Мойсей не шукає свого, не користується своєю позицією перед Богом, не, а, Боже, я знайшов милість, а ну-ка дай мені щось для мене, для моєї сім'ї, дай мені хату і в хату, і коло хати, і кругом хати, і ще одну хату, і по хаті моїм дітям, і дітям моїх дітей. Дивіться, він просить милості та майбутнього для свого народу. І каже, і ти пробачиш нашу провину та наш гріх, і зробиш нас спадком своїм. А, євреї справедливо вчать, що ці тринадцять атрибутів Божого милосердя розкривають внутрішнє значення Божого імені. Вони відкривають а, Боже серце по відношенню до його народу і до гріха. Пророк Михей казав, сьомий розділ, вісімнадцятий вірш, «Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості». Однак євреї також стверджують, що ці тринадцять атрибутів милосердя приносять спасіння і прощення єврейському народу протягом багатьох поколінь. Тобто йде молитва наперед. І навіть випускають зі своїх молитов та із пісень останні три атрибути, де Бог не вважає нечистим винуватого, де карає батьків за, на дітях і, і, і так далі. Але ми з впевненістю можемо погодитися, і сьогодні ми, як українці, однозначно можемо погодитися з плачем Єремії, третій розділ, двадцять другий, двадцять четвертий вірш, де Єремія стверджує, і ми сьогодні його можемо сказати разом з впевненістю, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилося його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Давайте разом ще, як Україна, як українці, скажемо перед Господом, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю.
На Тебе, Господи, надія моя. На Тебе, Господи, надія Твоя. Але так як Він, Господь святий і праведний, не може залишати винних безкарними. Це випливає з того факту, що Він необманливий Бог. Числа двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш ясно описує незмінність Господа. Каже, Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж я він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? І в той же час варто зауважити, що жодна молитва, якими б вони не були в ній правильні слова, не може досягнути Божого престолу благодаті, якщо у нас немає глибокого покаяння в серці і якщо у нас немає заступника перед Богом. Але сьогодні, Господи, і як вчора, і як третього дня ми визнаємо гріхи свої перед Тобою, а Ти вірний і праведний, простити гріхи наші і очистити нас від всякої неправди, бо ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.